Майже 20 днів під безперервними обстрілами нацгвардієць з позивним «Фан» та його товариш тримали оборону позиції. Через щільність ворожого вогню замінити бійців було просто неможливо. За допомогою дронів побратими надсилали хлопцям провізію та боєкомплекти. Вже під час виходу з позиції обидва дістали поранення. Як відновлюються бійці та що розповідають про прожите, чула Інна Гогой.
Нацгвардієць 23-ї бригади «Хортиця» за позивним «Фан» прийшов на зустріч із нами просто з лікарні. Кілька місяців боєць відновлюється після поранення на Донецькому напрямку. До повномасштабного вторгнення працював на асфальтобетонному заводі і навіть строкової служби не проходив. До Нацгвардії потрапив навесні 2022-го.
Я чекав, що зателефонують з воєнкомату, ну, з ТЦК, тому що я тільки там рік чи два назад оновляв всі дані свої. Ось. І коли зазвонив телефон, там невідомий номер, я зрозумів, що це, мабуть, звідти.
Спершу Фан охороняв стратегічні об'єкти, далі був на Запорізькому та Донецькому відтинках фронту. Каже, за 2,5 роки війна стала більш технологічною.
Війна дронів, оця, да, так її назвемо, вона все змінила. Раніше стільки не було дронів в повітрі. Тобто і, ну, можна було якось більш-менш пройти, зайти, вийти. То зараз все фіксується, і будь-який рух, який фіксують, все, зразу по ньому відкривають вогонь.
Під час чергового бойового завдання Фан із побратимом Сойєром близько 20 днів тримали оборону позицій на Донецькому напрямку під щільним ворожим вогнем.
Ми туди поки зайшли, ми там потрапляли кілька разів під обстріли, там міномети, дрони, ну таке. Коли туди зайшли, там в півішках, ну, тобто там ми зайшли, поміняли хлопців, а вони тільки ушли, і там почався таке пекло, скажімо так. Утюжили нас та багато чим, мабуть, не давали голову підняти.
Росіяни атакували і намагалися витіснити нацгвардійців із позицій. Ті у відповідь відкривали кулеметний вогонь. Триматися допомагали дроняри та артилеристи.
Нам доставляли провізію, БК, дронами прилітали. Ну, гарно, що був зв'язок, дронщики, красавчики. Артилерія наша теж міцно працювала. Хлопці молодці, мінометники. Ну, тобто, злажена командна робота була. І, ну, мабуть, якщо б, мабуть, не вони, то ми б не вижили.
Під час виходу з позицій нацгвардійців атакували ворожі дрони. Обидва захисники зазнали поранень.
Був перший скид, Я йшов перший, Сойер за мною йшов там на відстані. Ось, і першим скидом мені ногу праву, потім Сойер підходив надавати мені допомогу. Стався другий скид між нами. Мені другу ногу теж пробило. І він мені надав допомогу і увів за собою пташку.
Знесиленого Фана помітили з безпілотника та евакуювали за допомогою багі. Згодом боєць переніс кілька операцій. Лікарі зуміли зберегти йому ногу. Зараз нацгвардійця підтримують рідні й товариші по службі. А от побратим Сойєр вже відновився після поранення і знову на передовій. Обом захисникам присвоєно звання Героя України та відзначено орденом «Золота зірка». Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».